Сніданок в Коломбо. Ого. Ага, окей. Good morning. А це наш сніданок, сосисочки. Вот, а ви говорили вегетаріанський.
Еще. Ну, это говядина.
Щось говядина, да. А вот курица. Рыбка. Наша рибка.
О, можно рыб.
От, готель Шератон дивує. Це зараз все будуть на пару робити. Вот это що на пару, не знаю. Good morning. Good morning. Good morning. О, блинчики. Ой, як яєчко, да? Ой, как красиво. Бекончик у нас. Все жарят, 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 жарят.
А это, кстати, pork. Это свинина. Вот это можно взять.
Да.
Правда, его не тоже, может, не продают.
А ну, о.
Ну, вот это типа китайское.
Щось таке китайське.
Ну, там вообще чили лежит.
Рис, да? Нет.
Да.
Что у нас дальше? Идем дальше. Тут у нас закуски. Все закуски, закуски, закуски. Рыба. А нет, есть колбаса и есть какая-то рыба. Вот. А теперь сыры. О, вот такой крабик. Салатики.
Ну, это вермишели, видишь.
Так, вермишели, да.
Это рис.
Ой, ой, смотрите, что тут.
Что это?
Это рыбка?
Так,
Какая-то рыбка.
fish, да.
Fish. О, это мне нравится.
Что такое острое.
Острая, я ж услышала.
Да?
Ой, який рис гарний. Що тут у нас далі?
Каша.
Каша. Огород це не наш. Картоха це не наш. Тут у нас хлібушек. Тут у нас якісь штуки. Я понятия не. Это сладости, наверное.
Да.
Сладости, да?
Мармеладки.
А тут якісь Шарики, кукурики. А, это бо масліни побачила. О, що тут? А, рис, так. Рибку. Ой, який класний риб. Смотрите, какой рис.
А чем он? Да,
Лапша китайская.
Это тоже какая-то фиш.
Я таке люблю.
Рыба, но она какая.
Таке не люблю. Ой, риба, фу, воняє.
Мгм.
Так, які в Шератоні солодощі? Це все, що я не їм. Представте. Шарики, бублики, круасанчики, ось. Синабони есть. Вот такие, вот такие. Ну, девочки, по фруктикам. Арбузик, ананасик, папая. Це не знаю ще. Це ви знаєте, да, дівчатка? Коментуйте. Лайм. Що? І от так у нас. О, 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 о. Так, що ми зараз робимо? Ми жаримо рибку. Він тут же маринує різними приправами. Лимончиком. Угу. О. От. І зразу на пательничку. Ну. Ось. Ось, будь ласка. Так зрозуміло, гострий він мені зробив. Я його не попередила. Ну, коротше. А. Угу. Дивіться, що це таке? Ой, він яйця в тому жарить. Ось такі штуки. Ось така корзиночка.
Egg hopper.
Угу.
Egg hopper.
О, клас.
Egg hopper. This one.
А, супер. Бачите? Зараз подивимося, що то є. Не знаю, ходимо з ротами відкритими. Хочу сказати, поняття не маємо про цю їжу, тільки дивимося, боюся щось з'їсти. О, дивіться, яку штуку приготував. О, так? Окей, teşekkür ederim. <laughs> О, дивіться.
Доходилися, да? Отаку штуку замовили. Сказав, що наша рибка тут. Поняття немає її смаку, ну подивимося. От таке собі набрала. Зараз це все буду пробувати, тому що, ну, не знаю. Ну, мої хороші, ми на Шрі-Ланці, і хочу вам сказати, це ж Азія, да? Будучи в Китаї, я думала, що я побачила все. Ні. Кругом своя культура. Ось, така у нас рибка. Жарена, не знаю, зараз спробую. І оце яйце. Чого воно ось так має бути? Чи це можна їсти? Ну це як їсти, це як блінчик, тільки він отак.
Це Рисовый рисовый.
Рис, да, рисовий. Ну, коротше, дівчата, ходжу тут як мавпочка. <laughs> Взагалі нічого не знаю. Ну це так приємно, знаєте, щось нове, постійно щось обслідувати. Це взагалі просто не знаю, що мене сьогодні ще чекає. Ну, коротше, ось так. Навіть не знаю, як їсти. Пилити, мабуть, його треба. Ну, я таке люблю, але, напевно, отак. Не знаю. Отак. Яйце, яйце. Але прикольно. А цю рибку, що нам піджарили. Отаке. Просто не перевершено. Но упросити їх, щоб воно no pepper, да, no, щоб не печене було, це взагалі цілий квест. Ой, нам ще щось несуть.
Чай.
Оу. Teşekkür ederim, teşekkür ederim.
А что это за?
Это я заказала.
А что это?
<laughs> Не знаю.
Чай, супчик? А, чай? Чай камень.
Ні, чай вона ще принесе.
А, нет.
Це от хлібушек такий. Це такий хліб.
Я думала, она пошутила, что чай сказала.
Ні, чай я на... О, дивіться яке.
Ну, это то, что я люблю. Ну, слушай, ну это все невозможно съесть.
По-українськи, не з'їм, то понадкусюю. <laughs> А от, дивіться, тут якась юшечка. Ну, ви уявляєте? Я думала, що я в світі все бачила. Это какой-то супчик. Острий, до речі.
Ну, понятно.
Не знаю. Навіть не знаю, як їсти. Пилити, наверное, його надо. Ну, я таке люблю, але, напевно, отак. Не знаю. Отак.
Яйце, яйце. Але прикольно.